Міжнародні партнери у майбутньому обов'язково передадуть Україні винищувачі для боротьби з Росією. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Він зазначив, що союзники України вже надали чимало техніки, хоча спочатку казали, що не будуть цього робити. За словами Резнікова, Україні потрібні винищувачі як частина ширшої системи протиповітряної оборони для захисту України від атак Росії. Нам життєво потрібна авіація як плацдарм для захисту нашого неба. Ми повинні домінувати в українському небі. Це захистить насамперед наше цивільне населення і, звичайно, наші збройні сили, зазначив він. Крім того, системи протиповітряної оборони залишаються головним пріоритетом України з точки зору військової допомоги. Адже якщо Росія почне великий наступ, вона активніше залучить власні військово-повітряні сили.